Короче, мужики, всім привіт і всім слава Україні. Якось так пролетів той час, я неодноразово ловлю себе на думці, що час дійсно став йти для мене швидше. Можливо, коли робиш якусь роботу, яка тобі цікава, яка тобі приємна, люба, яка, на твою думку, приносить якусь користь, той час так і йде якось непомітно, не помічаєш дійсно навколо себе, як крутиться світ, як змінюється він, як та робота, яку я роблю, чи хтось інший, як вона той світ змінює, чи змінює взагалі. І вже я не зоглядівся, і вчора, вчора, такий я господар, і така в мене пам'ять вже, було тракторцю п'ять років. Ну, звісно, не з дати випуску, а з моменту, коли він з'їхав з лавети і опинився в мене на подвір'ї. Були злети, були падіння, були розчарування, були радощі, були перешкоди, труднощі, було все. Було дуже багато невідомого, було дуже багато, на перший погляд, нездійсненного. Але завдяки тому, що було бажання в першу чергу працювати, здобувати щось, втілювати мрії маленькі, які я називаю кишеньковими, оскільки вони не є масштабні в чийомусь розумінні, але це були мрії, так, це були надії, сподівання. Пройшло півроку і створив канал. Подивився на людей, зокрема на дядю Юру Шевченка і Юру Дем'яновича, царство йому небесне, хай там спочиває з миром. І зацікавився отим Ютубом, стало таке, постало якесь таке бажання дійсно в ту велику общину війти, стати частиною чогось ніби такого, більш такого цікавого, чогось такого невідомого, знову ж таки, на той час для мене, оскільки я давненько вже, скажімо так, там переглядав всілякі відео в Ютубі, там цікавився астрономією, наукою, там так далі. Дивився документальні відео часто, про техніку, знову ж таки, бо цікавився. І вирішив спробувати себе, чи воно щось вийде.
Бачу, люди показують, діляться досвідом, роблять якусь роботу, щось винаходять, щось планують, щось створюють своє. І оскільки мав якісь, ну, не стільки навички, скільки поривання до того всього, то вдалося ніби й мені, так, одразу маючи якусь там поверхневу хоча б базу, вже спробувати себе в ролі, там, хто як називає. Хтось каже блогер, хтось каже там якісь інші назви є того виду діяльності, але для мене в першу чергу це просто можливість була донести те, що я сам знав і міг щось створити, власноруч щось показати. З часом, вивчаючи тематику міні-техніки, дізнавався, порівнював на собі, проводив експерименти, доволі багато експериментів, таких, яких я ніде не бачив. І вдалося дійсно досягнути там багатьох результатів. Вже на сьогодні за тих п'ятсот вісімдесят мотогодин, ніби для когось це річний пробіг, але робіт порівняно, скажімо так, знову ж таки, все в порівнянні пізнається небагато, тому на лічильнику таке значення. І дійсно було багато таких якихось дійсно проблем. Стикався, зараз таке є модне слово хейт. Ну, це іншомовного походження слово, це означає ненависть. Хейтер – це той, хто ненавидить тебе, цькує там і так далі. Але потім собі виніс таку догму, що, ну, дійсно, моя позиція, вона не зобов'язує нікого іншого до неї прислухатися. І тим паче, що кожен для себе якісь робить висновки відповідні, які зумовлені там своїм власним досвідом. Є дійсно, справді ж, теми, в яких я когось хочу справді переконати, оскільки є дуже-дуже багато фактів, їхня велика кількість дійсно, які там підтверджують там мою думку і мою позицію. Але на рахунок більшості спочатку так, хотілося довести в першу чергу щось само, самому собі. Хотілося довести е, от саме план якийсь був, так, був експеримент, була надія, були всі передумови, щоб щось те чи інше вдалося. І от якось в таких пориваннях, ніби, коли людина щось комусь хоче довести, і вдалося досягнути багатьох цих результатів. Оскільки найперше не дозволяло зупинитися те, що е, якісь попередні мої експерименти і так далі, вони вдавалися. Було в порівнянні з іншими людьми, що вони щось робили, їм вдавалося, і в мене були всі шанси те, це також все повторити.
Змінив я тракторі дуже-дуже багато всього. Якщо комусь цікаво, я кілька відео корисних лишу в описі. І лишу відео також, що за чотири роки я зробив в Ютубі. Яке, який результат тої моєї роботи. Кому буде цікаво, будь ласка, подивіться. Будете розуміти, хто мене не знає, що я за людина і чим я тут займаюся. І почав доносити там ідею за рахунок маси трактора, скільки можна всього досягнути, що не завжди потужний двигун вас врятує і так далі. І в цих всіх, скажімо так, от в знаннях, в дізнаваннях з'явилося це все. І це все завдяки справді тільки йому. І от що я за хазяїн, що я за батько, скажімо так, навіть можна так сказати, який забув за день народження своєї дитини. А чому я так кажу? Того, що знаєте, як народжуються діти? Я думаю, процес і суть виникнення, я думаю, пояснювати не потрібно. Тут щось схоже. В розумінні не самої там процесу, змісту, а саме це створення. Сотворив руками. Тому можна назвати його моєю дитиною, сином моїм, в якомусь розумінні цього слова. Інколи, звісно, він в мене не повністю вихований, якщо можна так назвати, не повністю навчений. Інколи, можливо, я його не жалкую, як би мав жалкувати. Але я думаю, що він не ображається на мене. Дуже багато всього змінив, і ці зміни в ньому допомогли змінитися мені самому. Знаєте, в першу чергу приносить якесь задоволення, це досвід в чомусь, так? Він приносить знання і якесь заспокоєння. Я б сказав, я б назвав би навіть так. Коли душа не на місці, ти знаєш, що результат якийсь можна покращити, щось можна змінити в світі і так далі. І після того, як це вдається, якесь в тебе дійсно остепеніння з'являється на серці, спокій. І, ну, навіть в деякій мірі самовпевненість. Тільки в хорошому сенсі цього слова. І чим важчі задачі ми з ним двох вирішували, тим більше я розумів, що наступні задачі будуть даватися простіше, бо вже був досвід, і вже були проблеми більш масштабні, скажімо так, і вже воно вдавалося з часом краще однозначно. І легше було. Тобто вже була низка задач, які вже вирішені, і з кожною вирішеною задачею кількість невирішених зменшувалася. І це було легше, легше, простіше, простіше. Також це був азарт, завдяки, знову ж таки, тому ентузіазму, так? Задоволення від результату роботи, результату там модернізації, змін конструктивних там і так далі, доповнень якихось там додаткових там елементів по управлінню, по там освітленню, по приладах і, ну, і всьому, що до того відноситься.
Найважча була тут задача в розумінні не стільки часова, як розумова, і не стільки фізично це потребувало, скажімо так, зусиль, це була та ж турбіна. Було дуже багато варіацій установки там і так далі. Налаштувань двигуна дуже-дуже багато, але знову ж таки це була, оскільки найважча вже, я так поки що думаю, в моєму розумінні, і найбільш масштабна модернізація така в плані виконання. Тобто дуже багато елементів довелося доставити. І я собі просто зрозумів, вже мені нічого не страшно, вже я найважчий етап я пройшов. І от якось от так. І за ці п'ять років води дуже багато утекло. Дуже багато. Знайшов багатьох людей, близьких, друзів, можна сказати, братів. І це все знову ж таки завдяки тому, що в свій час я купив тракторця, який потребував моїх рук і моєї голови. І це воно так і вийшло. Бачите, якби купив тоді на той час, як я хотів, Ловола чотириста чотири, то показувати, і, грубо кажучи, доробляти в ньому так масштабно і знайти таких людей, яких я знайшов, то було би, ну, напевно, не стільки неможливо, скільки я не знайшов би конкретно саме цих людей. Тому що всі люди різні, а я знайшов конкретну групу людей, так? Перечислювати не буду, але всі знають, всі в курсі. І це дійсно так сталося. І потім тематика різниці мото й міні. Завдяки навіть оцим розносам знайшов дуже багато однодумців. Дуже багато людей близьких, з якими я зараз дружу і буду дружити, надіюся, до смерті. Бачите, як воно сталося. Тобто це все доля, це все було написано. І дійсно так мало статися, що саме конкретно він мав потрапити до мене, і так мало воно бути насправді. І завдяки цьому всьому все зараз так, як воно є. Кому цікаво, скільки землі він обробив, ще варто там було б додати, но я лишу теж посилання в описі відео, там скільки все точно до десятих частин гектара, тобто до соток. І там все подивитеся, кому цікаво, за поломки, все, все абсолютно розказано. І дійсно якось так радісно справді, що тоді було кому підтримати. Згадаю свого друга, дуже хорошого Діму Зозулю, дуже його часто згадую. Він мене завжди тоді штурхав в ребра, казав: пацан, не спиняйся. Тільки змилуйся, не спиняйся, роби далі, не опускай руки, тільки не покинь ту роботу. Він мені часто те говорив. Йому за те дуже велике дякую. Дімон, я тобі скину це відео, щоб ти його подивився і не забувся. І всі, і багато хто мені постійно казали, ти робиш ту роботу, що треба. Хоч і багато разів було в мене, були причини сумніватися. Дійсно, ну, як людина, скажімо так, нова, з багатьма якимись такими проблемами не стикався, І збоку е, різні, скажімо так, люди, які замість того, щоб підказати, просто насміхалися. Ну і їхня думка мене колихала, бентежила, скажімо так. Ну, з часом навчився не стільки не звертати увагу, скільки розуміти, що вже маючи якісь певні знання, так, розуміти, що вони несуть нісенітниці і просто від того, що, напевно, не можуть цього самого повторити, чи просто хочуть мені завадити від заздрості. Не знаю. Тобто в них є свої якісь причини для цього і просто варто пройти мимо, і все. Коли це стосується якоїсь відвертої брехні, яка може людям іншим нашкодити, в мене інше відношення до цього. Тому тут е, дивіться уважно, яка тематика, що розказано, то там я буду відповідно поводитися. Вклав я в трактора, по грошах не буду казати скільки, оскільки я цього не рахую. Да, там десятки тисяч, ну більше десятки тисяч, але, але, я вклав душу, дійсно. І кожен, хто каже мені, що я його колись продам, я в глибині душі я розумію, що є можливість, в розумінні, що колись часом прийдеться розвиватися, так я його, як багато які люди, продам там і все, бо мені два трактори дійсно будуть не потрібні. Але з іншого боку, я, певно, буду винятком з правила. Тому що мені завжди буде потрібен невеликий тракторець, і це все, що ми з ним пережили, я зрадити я не можу. Ну, я не можу зрадити це все, оскільки я не знаю більше людей, які, напевно, так це все близько до серця сприймають. Я не кажу, що всі безсердечні, просто я от якийсь такий. В мене з дитинства іграшки мої, вони були, вони мали душу для мене. Я боявся десь там їх кинути, щоб це, щоб їм боляче не зробити, розумієте? Я так виріс, я не знаю, чи це виховання, чи це просто я такий є. І з дитинства казали, що я добрий, навіть занадто. І я ніколи нічого не можу, навіть досі, хоч вже четвертий десяток пішов, я досі я не можу віднестися до чогось для когось ніби бездушного, так як до простої речі, що от вона є, чи її нема, ну от їй нічого не буде. Я прийду в гараж, я кажу, ну що ти там, як ти? Не болить нічого, скрипить щось, давай помажем зараз, скрипіти не буде. Позаглядає, повитирає. Ну, може тиждень-два стояти, припав пилюкою, ніби, ну що. Я прийду, витрую, кажу, ну бачиш, кажу, не можу я, немає що робити, мусиш постояти. Зимою я можу його, навіть він в гаражі, я його можу прийти понакривати. Ну от я так ставлюся. Я не знаю, як ви, я нікого не буду вчити і казати, що ви робите неправильно. Просто в мене таке до нього відношення за ті роки створилося і нічого не буде.
І продавши просто, щоб продати, ой, ти місце займаєш. Він місце в гаражі не займає. Мені основне, що він місце в моєму серці займає. Це для мене дуже важливо. І тема така дуже душе роздираюча. І я не знаю, чи колись в мене рука підніметься. І дійсно багато було передумов, що багато що ламалося, але якось Бог змилувався, ми з ним того уникали. Може, в рахунок цього, що я максимально там, наскільки дозволяла ситуація і умови роботи, обережно ставився до нього. Чи, можливо, просто вирішував і передбачав, попереджав багато які поломки, наперед, підсилював там, де треба, налаштовував так, як треба і так далі. Може бути через те. Але знову ж таки, дев'яносто відсотків всієї роботи, як вона буде складатися, завжди залежить від людини. А десять відсотків це випадок. Щасливий чи нещасний. Я якось от собі так от думаю. І навчився розуміти, що просто якщо залізяка, от залізяка, воно ж ламається. Ну так є ситуації, коли вона ламається, а є ситуації, в яких вона витримує. Значить, треба максимізувати, щоб ситуації були по умовах такі, щоб то все витримувало. І якось отак з часом навчився, скажімо так, можливо. Можливо, просто щастить, не знаю. Основний момент удачі тут, що не зупинився, коли дуже хотілося, не зрадив людей, які покладали надії, так? Не зрадив його. Ми почали дуже стрімко, так, в розумінні, давай те, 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 те доробляти. В мене всі відео, і дуже велика кількість, і дуже-дуже-дуже от майже на постійній основі, вони були як? Доробив те, доробив те, робив те, результат такі постійні доробки та експерименти. Зараз вже ніби багато нема чого доробляти. Повірте, я знайду що. Я знайду що. І в розумінні тому, що це все плюс для нього. Він має багато чим красуватися. Освітленням, масою, потужністю, міцністю, отим всім має чим. Нові кросівки має бігові, як я їх називав. Все по-новому, новий фільтр, там сидіння поміняли, купу-купу всього гарного додали, що він був як корона і світився на весь світ. І був відомий на весь світ. Знають його вже багато де, і повірте мені, я вірю в це, я знаю це навіть. Він змінив долі багатьох людей. Змінив вибір, світогляд, враження, розуміння того чи іншого. І за допомогою дійсно експериментів, які я демонстрував, люди багато чого винесли і зрозуміли, що маленький, малопотужний трактор на двох ремінцях може орати польським плугом, ну копією, але менше з тим. Там і так далі, і дискувати може, і все, що з тим пов'язано. Ну, тобто робити роботу великого трактора.
І це все допомогло людям в свій час зробити правильний вибір, так? Чи заспокоїтись на рахунок своєї техніки, досягнути тих же результатів. Повірте, дуже багато людей просто так от мені починають скидати фотографії і кажуть: от дивись, Рома, от бачиш, ми отак зробили, так як ти зробив, ми оте так зробили, ми те так зробили. І я радію і кажу, приходжу і кажу, бачиш, кажу, а ти думав, що воно лишнє. Отако часом вмію з ним заговорити. Кажу, ти думав, що воно лишнє не потрібне, а люди повторили, значить воно потрібне, роботу виконує. І не шкодую ні про жоден день, ні про жодну сльозу, скажімо так, хоча б в душі, коли я переживав, нервувався, коли щось не вдавалося, не шкодую. Ми пройшли той шлях з гідністю, наша дорога ще довга, вона буде тривати ще довго, я надіюся. Будуть проблеми, ми все переможемо. Ми з двох з ним і разом з вами всіма, за що велике вам всім спасибі, хлопці, те, що ви зі мною, і дівчата теж. Це все було дуже важко, але знаєте, коли людині легко, їй робиться не стільки нецікаво, вона розслабляється, втрачає хист до чогось, хватку, пильність. І я вже так навчився, розлінюється навіть. От коли немає до чого вчепитися, людина вяла, муха в смолі, все. А тут постійний азарт, постійний рух, і так виходить дійсно цікавіше жити те життя. І хочеться кожен раз просто робити такі маленькі перемоги, і щоб весь світ з тобою радів, і хтось це повторював, так само радів за це все. І за те все хочеться просто, якби можна було, здавалося б, з одного боку, і повторити, тому що шлях цей був доволі цікавий, нехай тернистий, але був цікавий, він був розмаїтий, він був особливий, так? І стільки всього сталося, що перераховувати життя не хватить. І всі ці події, дійсно, вони закрутили цей круговорот дійсно хороших змін, хороших знайомств, дуже хороших, вражень хороших, досягнень якихось. Коли тебе помічають десь, впізнають, знають, хочуть з тобою спілкуватися, дізнаватися щось, щоб ти поділився досвідом своїм, підказав комусь. І це дійсно приносить задоволення мені, розуміння, що можна нести якусь користь, можна змінювати чиєсь життя, якось допомагати і давати людям зрозуміти, що хоча б хтось один відгукнеться на їхню біду, допоможе їм вирішити проблему. Хоч це в сучасному світі це виняток дійсно з правила. Кожен зайнятий своїм, і це теж, бо світ жорстокий, часто на себе часто не хватає. Але я така людина, що я люблю творити добро і допомагати безкорисливо.
І знову ж таки, через те все, напевно, так воно все і сталося. І через нього, і через те, що я так, і бачите, це все збіг обставин. Це все дійсно щасливий випадок був. І я надіюся, що буде так далі. Кому цікаво, якісь більш такі детальні саме конкретно, що мінялося в тракторі, що було, що він зробив, що він робив, що було, що стало, і канал, е, які досягнення, скажімо так, які результати тої роботи в спілкуванні з людьми в тій допомозі, то я лишу в описі відео, може комусь дійсно цікаво буде подивитися, послухати, скільки всього довелося пережити за чотири роки каналу і за п'ять років трактору. Бачите, такий нерівномірний ніби і не ювілей, і нічого, але це дата, це особливе, кожен день навіть особливий. То, що ти пізнаєш дійсно те, що в твоїх руках витягнути дуже великі результати з того, на що взагалі ніхто ніколи не сподівався і давно списав з рахунків. Знаєте, що це за відчуття? Його ні з чим не порівняти. Коли тобі кажуть, нічого не буде, що це нічого, що це неможливо, а ти доводиш, що це можливо і не так складно, як здавалося на перший погляд. Це дійсно будоражить людські уми. І в цьому, напевно, весь такий цей закладений сакральний сенс, що це враження, це сенсація, це те, що дійсно захоплює і дивує. Людей тяжко здивувати, і багатьом здається, що вони вже все знають, але з ним зовсім не та історія. І це мене теж кожен раз якось так будоражило, хоча б якісь були сподівання, якісь були надії, так, е, якісь уявлення вже були, що результат може бути такий, такий, там, ну от так. Але, як правило, результат завжди перевершував очікування. І це знову ж таки, це був такий азарт. І з кожним разом, я не знаю як, але йому вдавалося планку піднімати. Дійсно, дійсно, це якось так, просто слів таких, певно, в словнику нема. Для мене то було тоді ковтком повітря дійсно. Депресії були часто через багато що. Але засумувати і впасти в депресію він не дасть. Приходиш, так і так, ну що будемо робити? А ну-ка давай на те, давай на те. Трах-бах, все зробили. І ти знаєш просто, що тобі є до чого вчепитися в першу чергу. Справ ніби багато всіляких, так? Але те, що приносить тобі спокій і задоволення, це зараз рідкість велика. І сам вибився в люди, хоч для когось являється бездушною залізякою, і мене в люди теж вивів. Тим всім. Так що подякуйте йому за цей канал, за те все, що він зробив, що він витримав.
Ну і мені трошки за те, що я в те все втілив в життя. Але всю нагрузку він несе на собі, я просто кручу руля. Так що дивіться, будьте уважні. І думаю, що це все було дійсно недаремно. В тому закладене якесь призначення. Я надіюся, що я рухаюся правильною дорогою, мета моя правильна, справедлива, думки чисті, поривання щирі. То я думаю, що досягнемо ще нових висот і вас будемо радувати і змінювати цей світ і Україну, прапор якої в мене за спиною. А наразі, я думаю, хлопці, що цей шлях я пройшов з гідністю. І будьте всі здорові!